А чи ви знаєте, чому у деяких людей все вдається? А у деяких, навіть більшості, ні. Мільярдери в розумних книжках кажуть, треба думати, мислити як мільйонер. Мільярдер. Розумні люди кажуть, дійте інакше, аніж ви діяли до цієї пори, якщо бажаєте зробити інший результат. Коучі розповідають про сенси, цілі, плани та теж кажуть про мислення. А я зараз розповім вам, що спадає на думку мені. А ви можете зараз написати, що саме гадаєте ви про це. Що мені здається? Перш за все, не треба довіряти будь-кому. Навіть мені. Завжди перевіряйте практично та на собі. Що б вам ні казали, слухайте уважно, але перевірте практично, чи воно працює для вас. Але прискіпливо перевіряйте. Це не повинно бути просто. Це завжди складніше, аніж ви гадаєте. Хоча б тому, що ви до цього так не робили. Це незвично, тому складніше. Але результати ваші розповідатимуть за вас. Не чекайте довго. Добре бути впертим та йти вперед. Прискіпливо та з наміром перемоги. Але треба безжально покінчити зі своїм дослідницьким експериментом, як тільки ви спробували, довели до кінця і не отримали необхідного результату. Далі. Я вірю в те, що всі наші особисті мрії збуваються. Навіть якщо вони підсвідомі, та ви про них не знаєте. Все, все одно збуваються. Якщо ви знаєте, чого саме ви бажаєте, таке і буде. Але дійсно бажаєте. Якщо не знаєте, буде щось, що вам невідомо, від слова зовсім. Воно десь лежить у вашій підсвідомості та потроху збувається. Далі. Зазвичай людина ховає від себе свою кінцевість, свою смерть. Ми так живемо, наче ми невмирущі. Це зветься в психології витіснення. Витіснення неприємної інформації. В цьому є причина того, що ми всі начебто вічні. Хоча досі ніхто не доказав, що ми дійсно смертні. Але досвід та статистика нам на це вказують. Чи вірите ви в це? Але давайте так, якщо ти не знаєш, чого бажаєш, Буде виконано те, чого ти не знаєш. Це зазвичай деякий комплект з жахів, комплексів, переконань, що були передані тобі батьками та найближчим оточенням. Згадайте, як жили, а скоріш, як помирали ваші близькі, що в дитинстві неминуче вплинули на вас колись. Якщо вам це подобається, ну те, як вони помирали, та якість життя, ви вже маєте доволі чіткий відбиток того, що може стати вашою метою. Якщо вам це подобається. Можливо, з деякими доповненнями, покращеннями. Я сам з тих, кому це не сподобалось. Не сподобалась якість смерті, з якою вмирали мої рідні. Думаю, є й такі, як я, кому не дуже таке подобалось. Отже, тут ясно одне. Цей набір є в мене також. Ну і в кожного з тих, кому це не сподобалось. Але потрібно, тож потрібно його змінити на таке, що буде подобатись мені. Щоб якщо я помиратиму, ну це було б якось інакше. А для цього треба знати, як ви це бачите. Своє життя як підсумок. З чим ви прийшли до цього моменту? Що в вас буде, які зовнішні об'єкти, майно яке, які люди навкруги вас, який ваш настрій, які наміри ви маєте, що з того вже виконано, що може залишитися, можливо, вашим дітям в спадок чи суспільству. Що ви дали тому світові? Яким повинно бути ваше буття як підсумок життя? Проявіть це, цей уявний малюнок в собі. Хоча б просто запишіть для початку. Це може здаватися складно, якщо ви ніколи це не робили раніше. Але наша свідомість, мозок, налаштована так, що коли ми бачимо ціль, навіть уявно, свідомість починає шукати всюди ті засоби, шляхи, ресурси, що зроблять для тебе саме це. І не тільки буде ще енергія, і це вже організм підтягується до свідомості. Ми ж е, на, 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 наростають мускули.
М'язи для того, щоб ви це могли зробити. Все, що потрібно. Організм концентрується сюди. Ми не усвідомлюємо, яким саме чином ми можемо, маємо це все зробити. Навіть якщо ви вигадали щось неймовірне. Може, усвідомлюємо, але буває, що все стається зовсім інакше, аніж нам це здавалося тут. Тому потрібно мати в голові кінцевий результат для себе. Але це стається рано чи запізно, так чи інакше. Просто тримайте свою мету як мрію в уяві. Частіше та частіше, все частіше, доки це не стане фоном вашого життя. Інакше людина здатна матеріалізувати все те лайно, що є в кожному, та, гадаю, вам не сподобається. Тож беріть прямо зараз та намалюйте у власній уяві те життя, яке вам здається самим добрячим, самим щасливим для вас, гідним вас, гідним того, щоб гідно піти з цього, з цього світу. Хоча, на мій смак, добре, якщо це буде тільки перша версія вашого життя. Ми ж не знаємо точної дати своєї смерті, хіба що інтуїтивно. І це дуже добре, якщо ваша мрія – це тільки перша бета-версія мрії. Бо, можливо, вам відкриється ще і друга, і третя. Один з моїх клієнтів щиро вірить, що людина живе, поки має інтерес до життя. І це, на мій погляд, має сенс. Інтерес – це бажання, це енергія, це здоров'я і це рух. Як гадаєте, він правий?